Це УС68 КОМ, минулорічна комбінація. Була зроблена тестова група УС 179 на УС 487. Ну, що я вам скажу. Це одна з кращих маток у групі. Також виділялася ще дуже гарно її сестра 67, але із-за того, що в неї була пошкоджена одна фаланга, її поміняли на тиху заміну, ту матку. <clears throat> Думав взагалі зробити ставку на 67, але 68 теж не гірша від неї. Як на мене. Може, там, не знаю, та особливої різниці так і не замітив. Стояла на тому дальньому точку, де тестували разом з Бакфастом. І ця лінія, ну там разом з іншими лініями, але ті інші лінії сироваті, вони не будуть ще йти в репродукцію, вони тільки створюються, а ця матка буде репродуктивною на наступний рік. ІО робилося в минулому році десь в липні місяці, в кінці липня. Матки мінялися в серпні. Ну і зрозуміло, що не зимували на своїй бджолі. В цьому році, ну, з весни був гарний потужний старт, гарний розвиток, гарна медопродуктивність і на ріпаку, і на різнотрав'ї, на акацію не вивозили, на липу, і на соняшнику. Я в попередньому відео, повторюсь, розказував, що на соняшнику більше принесли на магазин меду, ніж Бакфаст. І останній такий момент в тестуванні у мене це зимівля на 4 рамочках на своїй бджолі. Перевіз цю сім'ю на матковивідний точок, ослабив до 4 рамок, ну, там, щоб бджола не піднялася, тому що п'яту рамку щойно витягував, обтрушував. 4 рамочки на своїй бджолі, як вони зимують. Якщо гарно перезимують, не буде ніяких претензій по зимівлі. Також з весни подивлюсь, який буде у них старт на 4 рамках. Якщо мене ці моменти задовольнять, я думаю, що матка піде в репродукцію. Від неї я вже в цьому році виводив, робив там закладки останні, посадив собі там частину маток дочок від неї ефок, щоб подивитись на весняний розвиток їхній з весни. Якщо все буде мене задовольнять, а я думаю, мене все буде задовольнять, тому що, ну, потенціал сім'ї видно вже було в цьому році.
В наступному році, кажу, це буде матка, від якої буде вестись репродукція дочок на F1. І, можливо, також буде від неї облітатись група на острові. Можна буде придбати маток острівного обльоту. Так. Всім гарної зимівлі, всім миру, добра. Дякую за увагу.